Ми зараз на такій стадії, що для нас кожен поєдинок особливий, кожен поєдинок важливий, тому що турнірне становище зобов'язує не втрачати більше залікових балів, тому ця гра не виключення. Кубковий матч состоїть із однієї гри, тому тут тільки або ти виграєш, або програєш. Тому всі налаштовуються тільки на виграш.
Що значить грати в півфіналі Кубка особисто для тебе?
Це для мене вже третій півфінал, в фіналі ще не був, тому хочеться не тільки вийти в фінал, а і взяти максимум.
Ну, поєдинки із «Шахтарем» тобі там такі позитивні емоції, принаймні в спогадах точно є. Той гол, який ти забивав «Шахтарю», він точно якийсь особливий, так?
Перше за Полісся, це перше. Ну і цей гол приніс нашій команді 3 бали, 3 очки, тому гол команда виграла, тільки позитивні емоції після цього.
Ось ця серія, яка триває Полісся у поєдинках із «Шахтарем», вона більше мотивує чи навпаки спричиняє якийсь тиск на команду додатковий?
Та ні, тільки мотивує, ніякого тиску немає. Це, думаю, навпаки, у них тиск, що ми для них незручний суперник, а нас тільки це більше мотивує.
Кубок для «Шахтаря» – це, по суті, такий єдиний шанс врятувати цей сезон, зважаючи на поєдинок із «Колосом». Від цього «Шахтар» стає небезпечнішим?
Шахтар завжди небезпечний, чемпіон України, і не треба дивитися, як вони зіграли там минулий матч. Шахтар є Шахтар, тому у них досить багато досвіду і майстерності, щоб виправляти ці помилки, минулі помилки. Тому... А ми будемо дивитися, розбирати ті матчі, які вони зіграли, і будемо користатися, перш за все, цими помилками.
Чи багато корисної інформації, в принципі, дав для вас поєдинок із «Колосом» «Шахтаря»?
Колос дуже добре зіграв на їх слабких сторонах і ну, блін, хто Шахтарю забивав 4, це, ну, тут Колос тільки похвалити можна.
Чи відчувається якийсь такий психологічний тиск, пов'язаний зі статусом цього поєдинку?
Та ні, я б не сказав. Всі готуються, як зазвичай. І хочеться тільки порадувати вболівальників і доказати перш за все самим собі, що ми достойні цього.
Кожен хоче бути в фіналі, і кожен не тільки хоче бути в фіналі, а й його вигравати. Твоя кар'єра будується з того, що ти чогось достигаєш або не достигаєш, тому хочеться вже і для Полісся якийсь кубок завоювати і себе порадувати.